Делегування та керування. Розділ дванадцятий. Розвивайте у підлеглих впевненість. Найважливіша риса щасливого та ефективного працівника – упевненість у собі. Зазвичай ми схильні сумніватися у власних силах, коли починаємо нову роботу або справу. Завдання менеджера – мінімізувати страх і максимізувати мотивацію. Мабуть, найефективніший спосіб сформувати у ваших підлеглих впевненість у собі – постійно висловлювати позитивні сподівання щодо них. Позитивні сподівання – це головний чинник розвитку впевненості та, очевидно, найбільш передбачуваний мотиватор людської діяльності. Сподівайтеся на краще. Закон сподівань стверджує: усе, чого ви впевнено чекаєте, стає вашим пророцтвом, яке справджується. Коли ми були дітьми, сподівання батьків надмірно впливали на нашу поведінку і на те, ким ми згодом стали. Якщо батьки постійно казали, що вірять у нашу здатність досягти успіху у будь-яких справах, отримувати високі оцінки, мати чудові спортивні результати тощо, ви найпевніше намагалися справдити їхні сподівання. Коли ви дорослішали, на вас надзвичайно впливали сподівання однолітків та братів чи сестер. Молодь, що вийшла із середовища із високим рівнем сподівань, завжди працює на найвищому рівні і досягає більших успіхів, ніж ті, хто зростав у середовищі, де їх постійно критикували або не заохочували. Ваші батьківські сподівання дуже впливають на те, якими будуть ваші діти, коли виростуть. Найкращі батьки завжди висловлюють позитивні сподівання щодо своїх дітей у будь-якій галузі. Керівник як батько. На роботі керівник стає для нас схожим на батька. Його сподівання надзвичайно впливають на кожного підлеглого. Добре це чи погано, однак люди схильні справджувати позитивні чи негативні сподівання щодо себе та своєї діяльності. Ваші сподівання щодо підлеглих і сподівання боса щодо вас сильно впливають на продуктивність роботи. Завжди будьте впевнені у своїх працівниках. Кажіть їм: «Я знаю, що ви чудово впораєтеся з роботою. Я цілком вам довіряю. Я вірю у вас і ваші здібності».
Навіть якщо глибоко в серці сумніваєтеся щодо підлеглого, висловіть йому свою впевненість. Ви виявите, що працівники зроблять усе можливе, щоб довести, що ви праві. Лише заради цього завжди потрібно висловлювати впевненість у них. Установіть для підлеглих високі стандарти. Кажучи підлеглим про те, що ви впевнені у їхній здатності добре виконати роботу, пропонуйте їм звертатися за порадою і рекомендаціями, якщо виникнуть якісь труднощі. Переконайте їх, що вони отримають потрібну допомогу. Які сподівання ви маєте щодо кожного з підлеглих? Навіть якщо ви нічого не говорите, працівники відчувають ваші сподівання. Тому, коли делегуєте завдання або відповідальність, висловлюйте впевненість у тому, що підлеглий здатен добре виконати роботу. Постійно заохочуйте та вдосконалюйте працівників, щоб вони прагнули досягти чудових результатів. Розвивайте своїх працівників. Завжди дотримуйтеся правила «сподівайтеся на краще». Ви можете насправді розвинути у підлеглих деякі якості і риси, якщо постійно казатимете їм, наскільки вони хороші працівники і чого ви від них сподіваєтеся. Вінстон Черчилль якось сказав: «Якщо хочете вплинути на іншу особу, припишіть їй якість, якої в неї немає, і вона зробить усе, щоб довести, що ви маєте рацію». Найголовніше – завжди мати позитивні сподівання щодо себе. Пам'ятайте, ви завжди повинні справджувати власні очікування. Ви ніколи не досягнете кращих результатів, якщо не сподіватиметеся на них, тому підвищуйте свою планку.